Хвилиною мовчання в пам'ять про всіх захисників та мирних громадян, загиблих внаслідок російсько-української війни, Чернігів почав двадцять четверту позачергову сесію міської ради. Кожна втрата – це біль рідних і близьких, але й нашої громади в цілому, тому що ми єдині, підкреслив Владислав Атрошенко.
Ми єдині в своїх почуттях по відношенню до того, що відбувається сьогодні, по відношенню до російської агресії, по відношенню до невинно загиблих, зґвалтованих, вбитих мирних людей і, звісно, наших загиблих героїв, які захищають Україну сьогодні. Ми, як громада, і я як міський голова, схиляємо голови перед синами і доньками України, зокрема нашими земляками, які загинули в російсько-українській війні. Наш обов'язок пам'ятати і ніколи не забувати, яку надзвичайно дорогу ціну в, у вимірах тисячі людських життів наш народ платить за право жити на своїй Богом даній нам землі.
Серед цих тисяч і чернігівці Віталій Трухан та Валентин Пармьонов, бійці полку «Азов» і оборонці Маріуполя, які загинули, захищаючи Україну в одній із найгарячіших точок на початку повномасштабної збройної агресії ер еф. Державні ордени за мужність третього ступеня, присвоєні воїнам посмертно, цього дня вручили їхнім родинам міський голова та командир військової частини Національної гвардії України, до якої і відноситься загін спецпризначення.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви виховали справжніх героїв, справжніх патріотів своєї держави. Від імені командування Національної гвардії слова співчуття. Це дуже страшно, коли батьки ховають своїх синовей. Но ви виховали справжніх патріотів. Це легендарний підрозділ «Азов», про який знають всі. Цих героїв будуть пам'ятати, їх ніхто не забуде, вони залишаться в наших серцях.
Свою честь і шану полеглим та померлим захисникам і захисницям України місто також виразило, ухваливши всіма голосами «за» програму надання одноразової матеріальної допомоги членам їх сімей на дві тисячі двадцять третій. Нею передбачається виплата рідним сорока тисяч гривень, ціни неспівставної з життям, але знаку підтримки від усієї громади.
На відеозв'язку з Черніговом німецьке місто Аахен. тридцятого листопада на позачерговій сесії міської ради депутати підтвердили наміри про встановлення партнерства між двома містами. Чернігівський міський голова привітав мера міста Аахен Сібіллу Койпен, яка спостерігала онлайн за пленарним засіданням, і подякував очільниці та її громаді за підтримку в боротьбі проти російського агресора. За словами Владислава Атрошенка, це початок співробітництва між нашими містами.
Для мене велика честь від імені громади міста Підтвердити наміри встановлення партнерства між містами Черніговом та Аахеном з наступним підписанням угоди про партнерство «Солідарність». Метою підписання угоди про партнерство «Солідарність» є початок розвитку співробітництва між містами Черніговом і Аахеном в сферах енергоефективності, теплогенерації, водопостачання, відповідно водопостачання та водовідведення, сміттєпереробки, громадського транспорту, розвитку міської інфраструктури, формування громадського простору в місті Чернігові, відповідно, враховуючи досвід міста Аахен, а також співробітництво в галузі освіти, культури та подальшого розвитку місцевого самоврядування.
Для Чернігова цікавий досвід Німеччини в питанні фінансування делегованих державою повноважень на рівні місцевого самоврядування. Як зазначив Владислав Атрошенко, це допоможе в подальшому продовженні децентралізації в Україні. Очільник Чернігова подякував спілці українців в Аахені за сприяння партнерства між нашими містами. Сібіла Койпен у своєму зверненні до чернігівців висловила слова солідарності і готовності вже сьогодні допомагати Чернігову. Сторони зацікавлені в довготривалій і плідній співпраці.
Für mich ist ein
Я з великою повагою відношуся до тієї пристрасті, з якою ви захищаєте ці е, цінності, та також до тієї сили, з якою ви намагаєтеся в таких умовах побудувати ваше місто.
Vor der Leidenschaft, mit der Sie Ihre Werte eintreten, und die Tatkraft, mit der Sie Ihre Städte stärken.
А ми також сподіваємося, що одного дня ми зможемо відвідати е, наші міста, що ми зможемо разом відсвяткувати перемогу і що ми зможемо обмінятися таким досвідом в різних сферах культури.
Dass wir uns besuchen werden und die Menschen unserer Städte bei Feiern, Festen und Zusammenkünften einander näher kommen werden.
Депутати Чернігівської міської ради під час сесії одноголосно підтримали рішення щодо партнерства з німецьким Аахеном. чотирнадцятого грудня Владислав Атрошенко має доєднатися до сесії міської ради німецького міста, після чого і підпишуть угоду про партнерство «Солідарність». Крім того, на пленарному засіданні було прийнято рішення про встановлення партнерства між Черніговом і французьким Реймсом. Минулого тижня секретар Чернігівської міської ради Олександр Ломако під час робочої поїздки за запрошенням французької сторони передав меру міста Реймс листа про наміри співпраці.
Наступним етапом буде підписання угоди про партнерство, яке заплановано на дві тисячі двадцять третій рік. Хочу щиро подякувати місту Реймс, всім його мешканцям та особисто меру Арно Робіне за ініціативу встановлення партнерства. Окрему подяку за підтримку хочу висловити програми ЮЛІД з Європою. Впевнений, що дана співпраця сприятиме ефективному співробітництву в різних сферах муніципального розвитку та зміцненню дружніх зв'язків між мешканцями Реймса та Чернігова.
Ще один документ, який сприятиме міжнародним відносинам з містами інших країн, прийняли депутати тридцятого листопада. Це програма зміцнення і розвитку міжнародних зв'язків на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Посилення міжнародного співробітництва сьогодні надважливе у питанні відбудови таких міст, як Чернігів.
сто мільйонів гривень від Києва на відновлення пошкодженої Росією інфраструктури. Чернігів, що від перших днів повномасштабної війни героїчно тримав оборону і став щитом для столиці, підтримала Київрада, виділивши зі свого бюджету кошти на відбудову нашого міста. Тепер погодити трансферт між громадами згідно із законом має Міністерство фінансів. До нього рішенням двадцять четвертої позачергової сесії тридцятого листопада із відповідним проханням звернувся Чернігівський муніципалітет.
За ініціативою Київського міського голови Віталія Кличка внесено питання на розгляд Київської ради, питання про виділення ста мільйонів гривень з дуже простою аргументацією, що якби місто Чернігів не стало на захист України і не затримало в кінці лютого, березні двадцять другого року тисячі російських окупантів, відповідно, і вони би прийшли до Києва, то руйнація інфраструктури Києва була би в десятки разів вища. Тому це кошти на відновлення інфраструктури міста Чернігова, яке, яке і зазнало цих вражень внаслідок своєї твердої позиції щодо захисту і свого міста, і України. Сподіваємося на те, що рішення Київської міської ради буде акцептовано міністром фінансів і надано дозвіл на перерахування коштів.
Сесія бюджетна, а отже в порядку денному ухвалення основного документу, за яким житиме Чернігів у прийдешньому році, власне кошторису на дві тисячі двадцять третій, а також традиційних галузевих програм. Серед них соціальні, як компенсації за заміну понівечених внаслідок обстрілів вікон, матеріальної допомоги власникам пошкоджених та зруйнованих приватних домівок, так і програми культурного простору, підтримки громадських організацій, низки по сфері Ж К Х, а також зміцнення і розвитку міжнародних відносин у новій редакції. Щодо останньої Владислав Атрошенко наголосив, що за необхідності готові підсилювати її фінансово. Адже сьогодні самотужки без міжнародного співробітництва Чернігів, як і решта найбільш постраждалих міст України, не зможе навіть зрушити з місця ті проблеми, які приніс нам руський мір.
З тих відряджень, які сьогодні є, абсолютно чітко зрозуміло, повна безглуздість того, що окремих міських голів не випускають за кордон. Тому що муніципалітети будуть допомагати тільки муніципалітетам.
Вони не будуть допомагати державі Україна. Рівень держави – це буде забезпечена допомога на рівні держави. Відповідно, колись потрібно буде відповісти на питання, а що малося на увазі, не даючи можливість міському голові здійснювати свої повноваження максимально ефективно для громади. І чим зайва допомога буде заважати розвитку України.
Та звертаючись до контрольно-ревізійного управління, решти служб та всіх, хто цікавиться вартістю подібних поїздок, зазначив, що їздити потрібно на підписання угод або великі економічні форуми, зокрема як у Давосі, світового рівня. І якщо навіть в ці дні вартість звичайного готельного номера зростає в десять-п'ятнадцять разів, це вартує тієї допомоги, яку можна таким чином залучити. Далі, що стосується поточного року, зміни до бюджету пов'язані з перерозподілом коштів по капітальних ремонтах пошкоджених багатоповерхівок із тих, де була економія, на інші, спрямування на обладнання для очисних споруд Чернігівводоканалу та із залишку держсубвенції на А Т П двадцять п'ять двадцять вісім для придбання комунальної техніки замість розбитої, а також підтримки наших захисників. Фінансування їх потреб включили до нової редакції програми шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території Чернігова на двадцятий-двадцять другий роки. Розуміючи сучасні виклики, одноголосно ухвалили і програму соціально-економічного розвитку та кошторис наступного дві тисячі двадцять третього року. Його проєкт формували з урахуванням державного, затвердженого Верховною Радою третього листопада, а також орієнтуючись у дохідній частині на приблизні робочі показники, адже війна триває і неможливо спрогнозувати, в яких умовах житиме місто і працюватиме бізнес навіть через тиждень. Нині Росія будь-що намагається підірвати нашу економіку, знищуючи енергосистему країни.
Враховуючи ситуацію, враховуючи невизначеність з багатьма показниками, зокрема наявністю електричної енергії, газу в подальший період, принаймні зимовий період часу, це прямо впливає на економіку. Як буде розвиватися ситуація, ми готові до будь-яких сценаріїв і ще раз кажу, що чернігівці не будуть слабким звеном у війні з Росією. Ну, будемо сподіватися на краще.
За інформацією фінансового управління, бюджет виконуватиметься, виходячи із отриманого ресурсу, і, ймовірно, коригуватиметься. Пріоритетними напрямками, які у дві тисячі двадцять другому залишаються забезпечення функціонування міста в умовах воєнного стану, відновлення об'єктів критичної інфраструктури та житлового фонду.
Боремося на всіх фронтах, а отже і з ідеологією ворога. Одне з додаткових питань, включене на розгляд сесії – звернення міської ради щодо негайної заборони в Україні Російської православної церкви та відповідних змін у законодавстві, винесене депутаткою Іриною Соломахою та адресоване керівництву держави, зокрема президентові, Верховній Раді та Конституційному суду.
Московська церква зобов'язана відкрити своє правдиве ім'я без загальної підтримки міських, районних, обласних рад. Верховна Рада під час війни не зможе прийняти правку до цього закону. І буде відбуватися далі, що відбувалося. Наша слабкохарактерність до початку війни дозволила відбуватися цим процесам. Ми зараз маємо приймати чіткі, жорсткі рішення.
Московська церква – це частина агресії Російської Федерації. Є непоодинокі факти співпраці окремих її служителів із окупантами, в тому числі викрадення людей, доносів, переховування зброї та самих загарбників, поширення наративів ворога і агітації за руський мір, йдеться в документі. Саме ж звернення депутати підтримали у своїй більшості.